У Тростянецькій громаді триває ямковий ремонт комунальних доріг. Роботи були заплановані ще у дві тисячі двадцять третьому році.
З бюджету було виділено півтора мільйона гривень на проведення ямкової роботи по місту.
Роботи виконує дорожньо-будівельна компанія «Грандстройсервіс». Це підприємство виграло тендер на здійснення ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Тростянецької громади. І їх ціна була зменшена на п'ятсот тисяч гривень.
На сьогоднішній день виконано майже п'ятдесят відсотків всіх робіт. Це вулиця Луніна, вулиця Набережна, вулиця Гришина, вулиця Кузьми Скрябіна, Миру та деякі інші вулиці. Сьогодні роботи проводяться на вулиці Богдана Хмельницького.
Наступний етап – ремонт дорожнього покриття на вулицях Леоніда Татаренка, Нескучанська, Зарічна. Раніше провели ремонт доріг по внутрішньодворових територіях.
Ми також ці моменти не упустили, обстежили ці дороги, які знаходяться внутрі цих домів. Це по вулиці Татаренка п'ять А, по вулиці Набережна десять А і провели відповідні ремонти. Суми коштів, які були заплановані на ці роботи, це по п'ятдесят тисяч гривень.
Спеціалісти Тростянецької міськради розробили план на поточний дрібний ремонт дорожнього покриття у громаді. Роботи продовжуватимуться за сприятливих погодних умов. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.